Так, тепер щодо тих подій, які відбувалися під час негоди. У нас місто я об'їжджав під час негоди, було встановлено наступне. На перехресті, двох перехрестях у нас виникали суттєві проблеми. Це перехрестя, Т-образне перехрестя вулиця Гагаріна, вулиця Козацької Слави. У нас відбулося забиття решітки листям. Так, Павло Володимирович? Ось тільки коли я повідомив про те, що є проблема, було почищено решітки від листя і вода пішла. По перехрестю Ярослава Мудрого і Грушевського проблема залишилась на довгий час. Тому у нас Єгор Борисович готує на цей час сьогодні зранку, він підготував проєкт розпорядження про створення робочої групи, яка буде перейматися, займатися саме цими питаннями. Ми для себе повинні з'ясувати наступне. Чи взагалі там є у нас витоки до мереж зливової каналізації, чи взагалі нема. Ось тільки є припущення, що, наприклад, по вулиці Грушевського ті мережі, які йдуть начебто для того, щоб зливову воду, яка після дощу туди набирається, вона повинна бути транспортована далі, начебто є таке припущення, що взагалі цей, цю магістраль не добудували. Є таке питання. Тобто вона під час дощу наповнюється, як забита, наповнюється, і вода піднімається наверх. Оце ми з'ясуємо перше, чи взагалі там є магістраль до кінця, чи нема. Якщо є, то будемо займатися прочищенням цієї магістралі. Те ж саме по магістралі зливової каналізації по Гагаріна Козацької Слави. Якщо там магістраль там є, я так розумію, якщо вона забита, то будемо займатися прочищенням цієї магістралі, використовуючи досвід підприємства ка пе «Жовтоводський водоканал». Ось тільки з цими з мережами треба бути дуже обережним, щоб вони не, взагалі не ввалилися там. Бо вона як обвалиться, то буде в нас все. І інше питання – це треба подивитися проєктну документацію. Сьогодні буде направлено листи на архів, на наш, на вас, проєктну документацію підняти, подивитися, чи взагалі отвори в цих мережах, вони відповідають тій зливі, яка інколи відбувається в місті Жовті Води, чи не відповідають. Якщо не відповідають, то це проєктна помилка або, скажімо, упущення, яке ми на цей час ліквідувати не зможемо бистро.
Можемо потім подумати, як зробити дві мережі, по яким буде стікати вода. Разом з тим, якщо це в проєкті зазначено, що діаметр триста, да, міліметрів, чи стільки там ви казали, і якщо це триста міліметрів не відповідає тим потокам води, які там накопичуються з вулиці Козацької Слави, з вулиці Богуна і з прилеглої території, то тоді це питання просто до проєктувальників. Отака буде створена робоча група, отаким питанням вона буде перейматися. Ну, до речі, по ентузіастів. Т-образне перехрестя ентузіастів Московський. Працівники ка пе «ЖРЕО» знайшли, як ми кажемо, лівньовку, прочистили її, встановили решітку там, де необхідно було. І коли була злива в суботу, води там не було. Води там не було, дійсно, вода уходила. Тому я так вважаю, інші проблеми, які в нас з зливою каналізації відбуваються в місті, де зазначив на перехрестях, вони будуть вирішені після того, як ми ще раз прочистимо. Я так вважаю, що прочищали Павло Володимирович десь років п'ять-шість назад приблизно. Я так вважаю, що за цей час дійсно там накопичилося мул. Крім того, хто розуміє, у нас відбувалось, відбувався капітальний ремонт вулиці Козацької Слави. Я так вважаю, що частки тверді, в тому числі частки щебня, попадали в зливу каналізацію і забивали. Тому буде необхідність її прочистити. Ну і крім того, визначитися, чи відповідає проєктній потужності сама злива каналізація.